Усім привіт! Вітаю в клубі рукоділля «В'яжемо разом». Сьогодні у нас 1 серпня та початок проекту «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Організаторами проекту є Оксана Недошитко та Вікторія з каналу «Країна в'яже. Зв'яжемо тренди». Проект буде тривати місяць, і він полягає в тому, що ми робимо 5 стартів та звітуємо про них кожної п'ятниці. І сьогодні я, так, сьогодні понеділок, у мене буде перший старт. Мій старт буде з ось таких ниточок. Так як проект осінній, я також вирішила зв'язати щось тепленьке, це шерстяні ниточки. І буду я в'язати накидку для себе. Надіюся, що я закінчу її до кінця проекту і покажу вам готову роботу. В'язати я буду гачком, я люблю в'язати гачком, і буду в'язати ось такою схемою, дуже простою. Груба ниточка, думаю, що я, можливо, закінчу. Ну, буде видно. А це у мене такою схемою я в'язала минулої осені бактус такий великий. От він такий великий. Ось. Отже, я йду в'язати і покажу вам пізніше вже частину моєї роботи. Всім привіт знову. Сьогодні у нас вже п'ятниця, і ми по правилах проекту маємо зробити звіт. На жаль, мені не вийшло цього тижня записати відео з середини моєї роботи, так як планувала одне, а вийшло як завжди. Інколи плануєш, плануєш і неможливо все встигнути в наш час. І ось за цей тиждень я зв'язала одну частину шестикутника такого, який ми потім складаємо ось так. Ось так ми складаємо. І тут пізніше треба нам зв'язати ще, дов'язати, точніше, три сторони для продовження самого кардигана і, відповідно, зв'язати ще одну таку частину Та з'єднати їх. Другу частину я вже розпочала в'язати. Ось вона в мене така, початок моєї роботи є. Надіюся, що я пізніше його закінчу, так як по проекту ми повинні кожного тижня розпочинати робити різні старти. У мене трошки на наступний тиждень інша робота запланована. Буде, покажу в понеділок почну знімати, точніше, а в п'ятницю покажу, що я зв'язала, який буде у нас наступний старт. Ось, і по правилах проекту ми маємо дати відповіді на питання, хоча б одне питання. І я вибрала собі питання, коли поганий день, що робити, щоб його покращити. Я буду так трошечки в'язати і відповідати на питання. Отже, що я роблю, щоб покращити свій день? Крім в'язання, в мене ще є велике хобі займатися квітами. І в мене їх досить багато, їх різних. Є традисканції, є пеларгонії сортові, є колеуси. От. І одним з моїм захопленням є те, що я, як мені нема у мене настрою щось зробити, то я йду, переглядаю свої квіточки, що їм пересаджую, фотографую і так далі. Це один з методів, скажімо так, підняття мого настрою. От, а наступний, якщо вже з квіточками все порядок, все я зробила, що можна, я просто беру гачок в руки, відповідно, і в'яжу. Мені це дуже заспокоює моє в'язання. От. У мене завжди дуже багато ідей, на які недостатньо мені часу. Щось, дуже багато навіть часу забирає те, що ти фотографуєш і дивишся, як це б гарніше було зробити потім. Якщо це відео ти монтуєш, це нелегка така справа, як то кажуть, більше ідей, ніж часу для їх виконання. Ось так. Вирішила взяти участь у проєкті. Це для мене перший такий досвід, тому не судіть строго відео, яке я на даний момент записую, тому що я не займалася таким методом, як ведення блогу. Я вирішила, що в мене буде YouTube канал по навчанню саме в'язання з нуля для людей, які зовсім не вміють в'язати. У мене там є уроки з самого початку, як набирати повітряні петлі, як в'язати звичайними стовпчиками без накиду. Я його дуже повільно розвиваю, так як, звісно ж, немає часу на монтування і записування відео. От. І тут хоч вирішила спробувати себе в такому проєкті. Бажаю вам ніколи не мати поганих днів, завжди знайти щось хороше для себе, що вам піднімає настрій, робить вам щасливим. І залишайтеся на моєму каналі та переглядайте відео дівчат проекту, які я залишу в описі мого відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Я думаю, що буде цікаво, цікавий досить проект. Розвиваємо українське рукоділля, розвиваємо український канал та просуваємо їх в Ютубі. Ось так. До нової зустрічі! Всім гарного дня, гарного проекту, будьте щасливі! Па-па!